Конкурс предварительно, мы предполагаем, будет проведен в первой половине августа. Э, ну, проведение конкурса на пятьдесят седьмом э, обусловлено тем, что на сегодняшний день до сих пор э, не э, призначен туда перевозчик. И на сегодняшний день этот э, маршрут обслуживается перевозчиком э, по временному договору. Поэтому этот маршрут обязательно будет включен э, в конкурс. сімнадцять А е, також буде винесений на конкурс обов'язково, і в зв'язку з тим, що е, відповідно до чинного законодавства е, ті в- зміни, які про- запропоновані е, в цей маршрут, е, перевищують е, дозволений, е, дозволені двадцять п'ять відсотків, е, в зв'язку з цим обов'язково е, проведення конкурсу. І обслуговувати ці, е, цей маршрут будуть рути двадцять п'ять. І сподіваюсь, вже е, після конкурсу цей маршрут буде е, курсувати, автобуси цього маршруту курсуватимуть по шляхопроводу. За день-два до проведення конкурсу ми попросимо всіх перевізників, які е, подадуть свої заявки для участі в конкурсі, предоставити е, автобуси конкурсному комітету.